Абба. Тато, татусь, татко. Учні не розуміли притчі на небесах, сміялися з сатани. А чому не буде просити? BAMILHAMOT, SHOMER ALEINU, BANISTAROT, GAM SHAM ITANU. Каюся, я був залежний. Батьком шістьох дітей натупив. Маленькій пігулці один щелчок.
אבא, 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 מלך העולם.
Христос Воскрес, брате! Христос Воскрес, сестро! Абба. Тато, татусь, татко. Розглянемо сьогодні чудову пісню в виконанні Абрахама Фріда. Пісню, яку він записав у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Е, сам автор виховувався разом із п'ятьма братами і двома сестрами. А на даний момент він сам є батьком, батьком шістьох дітей. І вони зараз проживають в Брукліні, в Нью-Йорку. Пісня Абба. Ого-го, шомер алейн.
Oh, OHEV OTANU,
Ого-го-го, Абба шель кулам.
BAMILHAMOT, SHOMER ALEINU, BANISTAROT, GAM SHAM ITANU.
Абба шелі, ох мелех хаолам.
אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא, אוי תתה.
Абба, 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 мелех хаолам. Мелех, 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 Абба шель кулам. Шу вешу, атах солеах, рак елегах, от бореах, Абба, о, тате.
רחם נא, רחם נא, אבא.
І перекладаючи на українську, вона буде звучати наступним чином. Він береже нас, він любить нас, він тато для всіх нас. Серед війни ти бережеш нас, хоч скритий ти, проте ти з нами, мій тато, він цар всього світу. Тато, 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 цар всього світу. Цар, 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 тато для всіх нас. Знову й знову ти прощаєш, тільки на тебе надіюсь я, тато, таточку. Помилуй, будь ласка, таточку.
В цій пісні в такій маленькій пігулці стиснена дуже важлива основна інформація про Бога Отця, про Абба, про Татуся. І говориться, що Він береже нас. Він, який на небесах, як ми молимося, Отче наш, що єси на небесах, Він на небесах восідає на престолі слави своєї, і кожного з нас бачить, і за кожним з нас спостерігає, пильнує і береже. Він любить нас. Він тато для кожного з нас. І що є важливо, серед війни Він зберігає. Серед війни Він допомагає проходити труднощі, Він допомагає, щоб, якщо це фізична війна, щоб ті кулі, ті снаряди пролітали мимо або не вибухали. А якщо це духовна війна, якщо ти зараз воюєш проти гріха, то Він допомагає. Бо людина сама по собі, вона так направду може тільки грішити і грішити. Але з його допомогою, коли ми просимо, допоможи Боже, допоможи Отче, то отримуємо. І тоді в такий один щелчок може прийти допомога, і я був залежний, і вже не хочу того й залежності і не роблю. Мій тато, він цар всього світу. Неймовірно, як в один момент, як в одну секунду можна бути всюди і зі всіма. Можна пам'ятати кожного на ім'я, можна пам'ятати кожного, як він виглядає. Таким є Бог. Тато для всіх нас. Знову і знову ти прощаєш. Прощаєш коли, коли ми приходимо до тебе і просимо: Отче, натупив, каюся, буду старатися все зробити для того, щоб більше так не робити. Вибач мені. І що відбувається? Він прощає. Чому? Бо любить нас. Тільки на тебе я надіюсь. Можна надіятися на людину, можна покладати великі надії на когось, хто може підвести. А можна покладати всю надію на Бога, який не підводить. Помилуй нас. Помилуй нас, будь ласка.
Той, хто сотворив кожного з нас, хто знає, як ми виглядаємо, хто знає наше минуле, теперішнє, але що важливо, хто знає наше майбутнє. Так як ми просимо в молитві Отче наш в самому кінці, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Що це означає? Це означає, Господи, Ти знаєш майбутнє, Ти ж знаєш. Ти знаєш, які пастки, які сіті, які підлі брехні готує для мене сатана. Ти ж це знаєш. Прошу тебе, допоможи мені розпізнати, допоможи мені з тобою разом пройти цей шлях і не спотикнутися. І не введи нас у спокусу, і не спотикнутися, але визволи нас від лукавого. Але навіть коли ми спотикнемося, навіть коли ми впадемо, Ти визволи нас, Ти підніми, Ти додай сили, стійкості і витривалості знову встати. Знову встати і йти вперед. Помилуй нас, помилуй, рахемна. Прочитаємо сьогодні Івана шістнадцять, двадцять п'ять, тридцять три. Івана шістнадцять, двадцять п'ять, тридцять три. Оповідав я вам про те притчами, надходить година, коли, коли і вже притчами не промовлятиму до вас, лише одверто про Отця звістую вам. Ось того дня проситимете ви в моє ім'я, і я вже не кажу, що за вас Отця буду благати. Отець бо й сам любить вас, бо ви мене полюбили й повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов на світ, і знову полишаю світ і до Отця повертаюся. Мовлять до нього учні. Ось заговорив ти одверто і ніякої не оповідаєш притчі, і спізнали ми тепер, що ти всевідучий. Тож не потрібно тобі, щоб хтось тебе запитував. Ось тим і віруємо, що від Бога єси вийшов, відповів їм Ісус. Віруєте нині? Ось надходить година, і тепер вона, коли то ви розсієтесь кожен у свій бік, а мене самого залишите. Та я не сам, бо зі мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете та бадьортесь, бо я подолав світ. Ісус перед тим, як здійснити найбільшу місію людства, говорить до учнів вже не притчею, а говорить відверто, що його година приходить. Але Він говорить те, що Звістуючи нам про Отця, вже Він не буде просити за кожного з нас. А чому не буде просити? Тому що Отець сам любить нас. Чому? Бо ми полюбили і повірили в Ісуса. Отець любить нас, так як ми співаємо OHEV OTANU. Він любить нас. І тато він для всіх нас. Він не поділяє когось старшого, когось розумнішого, когось молодшого. Ні. Він має всіх нас рівними. Коли дитина приходить до батька і питає, чи до матері, правда, що я є більш любимий через вас, що ви мене більше любите? Батьки кажуть, ми любимо тебе, але ми любимо тебе так само, як і брата твого, і твою сестру. Ми вас любимо однаково, так само Отець. Він знає за кожного з нас, і вже не Ісус за кожного з нас просить, але сам Отець вислуховує наші прохання. Я вийшов від Отця і прийшов на світ, і знову полишаю світ, і до Отця повертаюся. Мовлять до нього, ось заговорив ти одверто і ніякої не оповідаєш притчі, і спізнали ми тепер, що ти всевідучий, тож не потрібно тобі, щоб хтось тебе запитував. Ось тим і віруємо, що від Бога єси вийшов. Дуже часто, коли учні не розуміли притчі, вони допитувались його на самоті. А зараз вони говорять, що не потрібно вже тебе питати, бо ми розуміємо, про що мова. Але Ісус так вдає таке здивування і говорить: віруєте нині? Аж сьогодні? Любі мої, ви зі мною стільки часу і аж сьогодні віруєте? Ось надходить година, і тепер вона, коли то ви розсієтесь, кожен у свій бік, а мене на самоті, на, а мене самого полишите. Та я не сам, бо зі мною Отець. Так само, як Ісус не був сам, коли учні розбіглися, Він не був сам, бо з ним був Отець. Так само і ми ніколи не є самі, навіть коли від нас відвертаються найближчі, рідні, нас ранять, нам завдають болю, але ми ніколи не є самі. Ми завжди маємо того, до кого можемо заговорити. Бо молитва – це є розмова. Молитва не полягає на тому, щоб виговорити завчені фрази, щоб стати якийсь там певний час Читати молитовник. Молитва полягає на тому, щоб я розумів, що я говорю. Щоб я, читаючи навіть той молитовник, затримувався і кожне слово вдумувався, що я говорю. А можливо, навіть зупинявся і чекав, щоб послухати, що мені Бог хоче відповісти. Сказав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете та бадьортесь, я бо подолав світ. Ісус благословляє, щоб кожен з нас мав мир на серці. Благословляє нас, щоб ми бадьорились, щоб ми раділи, дивлячись навіть хворобі в лице, дивлячись випробуванням в лице, сміялися з сатани, що він таку річ видумав і думає, що вона відверне нас від Бога. Не відверне. І не може відвернути. І це не ми маємо плакати, а він має плакати, що він не може нас відвернути від Бога. Ісус подолав світ. І цю перемогу дає кожному з нас. І коли ми віруємо в Нього, то як Ісус говорить, то Отець бо й сам любить вас, бо ви мене полюбили й повірили, що я від Бога вийшов. Тож сьогодні заохочую співати цю пісню, цю, так, вона, вона не є українською мовою, але вона складається з таких, таких просто слів, які говорять, ким є Бог. Перше – це Abba. Це не Бог. Це не всемогутній Творець. Це так, як Ісус вчив учнів молитися. Він казав, моліться так, Abba, що перекладається Отче, Татку. Молитва наша Отче наш – це Отче наш, Abba. Ого-го, шомер алейно. Ого-го, охев отано. Ого-го-го, Abba, шель кулам. Здається, що важка, важка мова, важкі слова, але заохочую вслухатися, заохочую пережити те, що переживає автор, співаючи.
Те, що Він хоче передати кожному з нас, ту таку любов, то таке бажання прославити Бога, сказати, ким Він є, сказати, що Він робить. І хай Боже благословення перебуває над кожним з нас. Хай Дух Святий навчає нас співати, співати Богові, молитися словами, молитися молитвами і молитися співом. А дар спасіння від Ісуса Христа хай завжди в нас перебуває в нашому розумі, щоб ми знали, куди ми йдемо, щоб ми знали, на кого ми надіємось, в кого ми віримо, на кого ми покладаємось. Будь благословенний. З Богом. Амінь.